Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Наталя саме перебирала старі папки з документами, намагаючись знайти квитанцію за газ, коли на підлогу впав пожовклий пакетик з дитячими бірочками з пологового. Вона застигла, дивлячись на цей клаптик минулого, і посміхнулася. Як завжди, коли згадувала, яким малим і сором'язливим був її син. Тепер йому 24, високий, серйозний, іноді навіть занадто. А для неї все одно він її хлопчик. Вона була вдома сама. Син, як і годиться, десь проводив час із друзями. Наталя вже збиралася спати. У кімнаті тиша. Телевізор вимкнений, вона вже й не пам'ятала, коли востаннє його вмикала. Взяла до рук мобільний, щоб переглянути вечірні новини. Хоча лікар не рекомендував отримувати інформацію перед сном, та за звичкою вімкнула екран. І саме тоді у тишу вдерся несподіваний дзвінок стаціонарного телефону. Жінка вже відключила від того звуку. Апарат мовчав більше року. Спершу Наталя не повірила і подумала, що їй почулося. Та дзвінок наполегливо повторювався. Вона повільно підійшла, злегка доторкнулася до слухавки. «Брати чи ні?» – подумала жінка. Серце стривожено закалатало. А якщо там щось важливе? «Слухаю», – сказала вона, намагаючись тримати рівновагу. «Доброї ночі. Це, пробачте, можливо, я потурбував. Ви Наталя, мама Влада?» – пролунало у слухавці. «А я Віталій, тато Олесі. Вас там чоловік не заревнує, що ви зі стороннім довго розмовляєте телефоном?» «Який ще чоловік?» – невдоволено перепитала жінка. «Немає в мене ніякого чоловіка». «Ні?» – Віталій тяжко зітхнув. «Ну ось, я теж одинак». «До чого ви це ведете?» – не второпала Наталя. «Я ж сказав, я тато Олесі, з якою зустрічається ваш син». До Наталі почало доходити. «До речі, а звідки у вас мій номер телефону?» «Звідти», – неочікувано відповів Віталій. У доньки в телефоні підглянув. У вас номер простий, гріх не запам'ятати. Так от, нам з вами треба щось терміново зробити. Що саме? Щось таке, щоб нам і справді родичами не стати. Що? Спалахнула Наталя.
Ви хочете сказати, що мій Влад не підходить вашій доньці? Він їй не рівня? Ви що, якийсь міністр? Та до чого тут не рівня? Спробував заспокоїти її чоловік. Ви мене не зрозуміли. То для чого ж ви дзвоните посеред ночі? Зрозумійте, вже спокійніше мовив Віталій. Я вам зателефонував не для сварки. У мене не було іншої нагоди. Завтра ваш Влад запросив мою доньку до вас знайомитися. От я й хотів це обговорити. Як запросив? А чому я про це нічого не знаю? Здивувалася Наталя. Мабуть, не встиг сказати, відповів він. Просто я хотів поговорити з вами як батько. Я один виховую доньку, тому, може, занадто за неї хвилююся. То з нею щось сталося? Занепокоїлася Наталя. Ні-ні, не хвилюйтеся, вона здорова. Просто я дізнався, що ваш син серйозно налаштований. І думаю, чи не зарано йому це все занурюватися. Олесі лише 19, вона така довірлива, така чиста. Може, я перебільшую, але вона в мене одна. Розумію, відповіла Наталя лагідніше, хоча серце все ще калатало. Але Влад у мене теж один, і, між іншим, дуже порядний хлопець. Я не сумніваюся, тихо мовив він. Просто боюся, що якщо поквапляться, то буде боліти їм обом. Може, ми з вами трохи допоможемо? Обережно, без тиску. Ви мене розумієте? Наталя мовчала. Цей чоловік говорив щиро, але щось у його голосі було непевне. Я до чого веду, продовжив він. Я не налаштовую вас вороже, просто хотів попросити. Зустріньте її обережно, не поспішайте в обійми, нехай трохи остудяться. Може, й вона зрозуміє, що зарано ще крутити романи. Наталя усміхнулася сама собі. А дозвольте спитати, у якому віці ви самі одружилися? Чоловік замовк. Він не очікував такого повороту. А до чого тут я? Чоловікам простіше. Та й часи тоді були інші. Та ні, сказала Наталя. Навіть якщо й так, то молодь зараз і впевненіша, і розсудливіша. Не встигла вона договорити, як у слухавці клацнуло. Зв'язок обірвався. Наталя ще кілька секунд стояла в темряві, потім повільно поклала слухавку.
А вже за хвилину, не витримавши, увімкнула комп'ютер сина. Знайшла фото, де він усміхається, обіймаючи гарну дівчину з довгим каштановим волоссям. Так ось ти яка, Олесю, прошепотіла Наталя, і на обличчі з'явилася усмішка. Нічого, я ще твоєму таткові покажу, як треба доньку зустрічати. Так зустріну, що й не захоче додому повертатися. Скоріше б уже прийшли, не терпілося жінці. Наступного дня Наталя з самого ранку крутилася біля дзеркала, сміялася сама з себе, ніби на побачення збиралася. Та ні, просто хотіла, щоб перше враження майбутньої невістки було приємним. Хоч і згадувала нічну розмову, та вірила. Дурниць робити не буде. Прокинувся Влад. Мамо, я хочу, щоб ти познайомилася з Олесею. Наталя зробила вигляд, що здивована. Не хотілося розповідати про нічний дзвінок. Звісно, синку, приходьте, я зроблю щось смачненьке, усміхнулася вона. Цілий день готувала. Курку з картоплею, домашній салат, пиріг із яблуками. У квартирі пахло святом. Коли в двері подзвонили, серце в неї підскочило. На порозі стояв Влад, усміхнений, трохи збентежений. Поруч дівчина. Така гарна, що Наталя на мить знітилася. Великі зелені очі, сором'язлива усмішка, теплий щирий погляд. Добрий вечір, сказала Олеся тихо, але впевнено. Ви така, як я собі уявляла. Яка ж? Усміхнулася Наталя. Турботлива. У вас так затишно. Жінка запросила їх до столу. Вечеря минула напрочуд легко. Олеся виявилася вихованою, розумною. Розповідала, як працює дизайнеркою, як любить готувати для батька. А Влад дивився на неї так, що в Наталі мимоволі серце тануло. Коли молоді пішли на прогулянку, Наталя ще довго стояла біля вікна, вдивляючись у темряву і усміхаючись. Ну і дурень же ти, Віталію, прошепотіла. Така дівчина, просто скарб, а ти хочеш зруйнувати дончине щастя. Минуло кілька тижнів. Влад усе частіше проводив вихідні з Олесею, а одного разу вони запросили матір до себе у гості. Наталя трохи хвилювалася. Віталій не давав спокою. Згадувала його нічний голос, упевнений, трохи глузливий, але не злий.
Коли двері відчинилися, вона побачила високого чоловіка, років 50, сивина біля скроні, теплі очі, стримана гідність. «Доброго дня», – промовив він, ніби й не було тієї дивної розмови. «Ви Наталя?» «Так. А ви, значить, Віталій?» «Я», – усміхнувся він. «Дякую, що прийшли». У квартирі пахло випічкою. На столі домашні страви, компот, салат. Видно, що чоловік старався. Наталя навіть розгубилася. Не щодня бачиш чоловіка, який готує краще, ніж ти сама. «Сідайте, прошу», – сказав він, подаючи стілець. «Не очікувала, що ви такий господар». «А я не очікував, що ви така красива», – відповів він просто. Наталя почервоніла, мов дівчинка. Вечеря минула напрочуд тепло. Молоді посиділи трохи і пішли у справах, залишивши батьків наодинці. Говорили про роботу, про дітей, про життя. Віталій розповідав, як дружина померла, коли Олесі було 10, як важко було бути і батьком, і матір'ю водночас. «Вона мій світ», – зізнався він. «Може, я й перебільшую з цією опікою. Я просто боюся її втратити». Наталя лагідно усміхнулася. «Я розумію, у мене Влад теж єдиний. Але ж діти не для того, щоб їх тримати, а для того, щоб колись відпустити». Віталій задумався, потім підняв очі. «Може, ви й маєте рацію». З того дня все змінилося. Вони почали бачитися частіше. То з нагоди якогось свята, то просто так. Іноді він телефонував сам. Може, щось допомогти? Я б заглянув. Та все гаразд, Віталію. Але якщо вже йдете повз, заходьте на чай. Одного разу він прийшов із квітами, ніби випадково. «Це вам», – буркнув ніяково. Бабуся продавала, сказала, пахнуть весною. «То ви прийшли нагадати мені про весну?» – усміхнулася Наталя. «Про те, що їй ніколи не пізно», – відповів він. І Наталі стало по-справжньому тепло. Коли Влад з Олесею оголосили про заручини, обидва батьки сиділи поруч, усміхаючись. «Ви все-таки не завадили», – тихо пожартувала Наталя. «Ні», – зітхнув Віталій. «Зате, здається, тепер і сам не уникну». Він не залицявся. У своєму віці вважав це недоречним. Просто зробив пропозицію. І Наталя погодилася.
Діти наполягали, щоб весілля зробили подвійне, символічне. Через місяць у РАЦСі стояло дві пари. Молоді Влад з Олесею і поруч їхні батьки. Після церемонії Наталя тихо поглянула на молодих, як Влад, сміючись, тримає Олесю за талію. І вперше за довгі роки вона відчула справжній спокій, бо поруч із нею стояв чоловік, який дивився на дітей із тією ж самою гордістю і ніжністю. Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємо.